Добрий день, малята! А подивіться, будь ласка, що зображено на картинці? Так, тут є і морквинка, і огірок, і помідорчик, і цибулька. А скажіть, малята, як все це можна назвати одним словом? Овочі. Правильно, молодці, малята. Я вам сьогодні пропоную трішки назвати овочі та їх кольори. Кольори будемо називати за допомогою лего-цеглинок. Будете піднімати той колір, якого кольору буде овоч. Починаємо. Що це, малята? Помідор. Якого він кольору? Так, червоного. Молодці. Дивимось далі. Це в нас що? Капуста. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Так, зеленого. Молодці. А це що за овоч? Лучок, правильно, цибулька. Якого кольору? Жовтого. Молодці. А це що таке? Так, огірок. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Зеленого. Молодці. А будьте уважні, а тут дивіться, дві цеглинки треба підняти. Яко, які кольори є? Ану, дивіться уважно. Так, у морквинки помаранчевий і зелений. Дивимось далі, теж уважно. Теж дві цеглинки потрібно підняти. Які кольори в кукурузи? Так, зелений і жовтий. Молодці, дивимось далі. Це що, малята? Так, перчик. Правильно. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Червоного. Молодці. Дивимось далі. Це що? Картопелька. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Так, жовту. Молодці. Далі дивимось. Це в нас що? Так, баклажан. Якого кольору цеглинку піднімаємо?
Синього. Правильно, дивимось далі. Це в нас що тут? Бурячок. Дві цеглинки потрібно підняти. Якого кольору? Так, червоного і зеленого. Молодці. А тут що у нас? Перчики. Так, якого кольору цеглинки піднімаємо? Так, жовтого і червоного. Правильно. А це що, малята? Гарбуз. Якого кольору піднімаємо цеглинки? Правильно, помаранчевого і зеленого. А тут що в нас зображено? Горошек. Правильно. Якого кольору цеглинку піднімаємо? Так, зеленого. Малята, дивіться уважно, тут складне завдання, тут аж три цеглинки потрібно підняти. Ану подумайте, якого кольору? Якого кольору перчики, такі цеглинки потрібно підняти? Так, розумнички, зелений, жовтий і червоний. Ви великі молодці, малята. Дуже гарно грали, кольори всі називали. А давайте згадаємо, що ми сьогодні вивчали. Як називаються одним словом всі ці предмети? Овочі. Давайте повторимо разом. Овочі. Молодці, малята. До побачення, до нових зустрічей!